Валентина Козеренко. Мила пташина, ти високо літаєш, кругом усе бачиш, про все в світі знаєш. Підкажи родинам, в небеса піднявшись, де їхні синочки, безвісти пропавші. Нехай місяць світить, ти вкажи дорогу, хай вернуться діти до рідного дому. Їх чекають місяць, а хто два й роками. Крається серденько у рідної мами. Сядь на саму вищу дерева верхівку, скинь м'яку пір'їнку хлопця під голівки. Нехай відпочинуть, хай загоять рани. Живі повернуться до своєї мами. Надіюсь, почуєш, надіюсь, вернуться. Родини солдатів у щасті посміхнуться.